Усім доброго ранку. Сьогодні також причудова погода. Ми зараз з малим збираємося у Lego школу. Це а, гурток там, де по програмі Lego вони збирають різні механізми. У нас курс початкової механіки. Малому дуже подобається, тому раз на тиждень ми туди ходимо. Сьогодні, я дивлюся, ми підемо, мабуть, пішки, тому що дуже тепло, я задоволена. А ще у мене дуже багато роботи на городі. В мене є город. Потрібно ще прибрати весь бур'ян, який встиг вирости після того, як я вже все прибрала з городу. Потрібно перекопати це все. Потрібно добриво здобрити землю, тому що я помітила в цьому році, що вже потрібно, вже не такий врожай, як зазвичай. Роботи ще дуже багато, <laughs> я не знаю, як все встигнути. Мені потрібен вихідний від хатніх справ, аби а, дойти до городу. <laughs> Не можу. Не встигаю все. Ще у нас дров'яне опалення в будинку, тому праці дуже багато. Зараз ми заготовлюємо дрова на зиму. Ось так багатенько вже нарубали, напилили, замовляли машину велику дров. Це дуб. Дуже нам повезло, що в наш час у нас таке опалення, тому що ми незалежні від державного опалення. Вже був мороз вночі, але ще в мене остатки минулої розкоші, перчики. Листячко вже все, а перчики ще є. Можливо, ще достигнуть, не знаю. Цей можна зірвати. Гарнюня. Я вже встигла зробити прибирання. Знов прання було в мене <laughs> на цей раз. Думаю, з першої спроби воно висохне. А зараз буду перевдягатися, <clears throat> перевдягати малого та будемо топати на заняття. Я, поки він там буде, побалакаю з вами. Хочу розповісти, розкрити цікаву тему, як мені здається. Тому залишайтеся.
Відвела малого. Йду за кавою. Без кави я не можу. Зараз візьму каву, сяду десь і буду вам розповідати. Ми сьогодні дійшли до метро і вирішили одну станцію проїхати. Ну що, вже я взяла каву. Хочу що вам розповісти. Я так згадала, коли я почала змінюватися, в мене до цього були дуже великі комплекси. Я себе соромилася, я себе дуже не кохала, мені не подобалося абсолютно все, що в мене в зовнішності не так. Я бачила е, людей, мені здавалося завжди, що всі думають, яка товста, яка ще щось не так. А що відбулося близько року назад, до речі, через е, місяць десь буде рік, як я вирішила змінюватися. Мабуть, <laughs> тридцять років день народження стукнули мені до голови, і я вирішила змінюватися. Розпочала я з того, що е, мені потрібно було вирішити, які свої перші недоліки мені потрібно виключити, прибрати або виправити. Перше, що мені заважало все життя, це моя зайва вага. Бо якщо ти собі не подобаєшся, ти не можеш гарно жити. Ти взагалі не можеш нічого зробити, ти е, завжди комплексуєш, ти е, соромишся усіх, соромишся навіть посміхатися, тому що мені здавалося, коли я дивилася на себе у дзеркало, мені здавалося, що е, з дзеркала на мене дивиться якась тьотя, якій там сорок років або навіть більше, з зайвою вагою, з купою комплексів. Е, І я почала Розуміти, що якщо я зараз нічого не зміню, мені вже тридцять років стукнуло, то а, я так і буду до кінця життя соромитися, нити усім своїм подругам, знайомим, що е, це не я, це все життя, воно скучне, я нічого не роблю цікавого, нічого цікавого не, не происходить в моєму житті. Я почала діяти. Просто в один момент мене переклинуло, і я пішла на спорт, на полденс. Це дало мені е, нові знайомства на початку, це дало мені е, бачення того, як я виглядаю зі сторони, тому що я себе знімала на камеру, на ф-, на фотоапарат тільки на тренуваннях. Я взагалі раніше терпіти не могла фоткатися, особливо передивлятися потім свої фотки. Мені потрібно було, якщо фоткатися, то робити селфі лише з одного ракурсу, одного єдиного. Якщо зайти на мій інстаграм-сторінку, то там можна чітко побачити раніше фотки до війни, які вони були, як я... Вони всі однотипні, змінювалася тільки одяг, я ніколи не посміхалася е, щиро. Я завжди робила губи е, уточкою <laughs> і е, зверху, обов'язково, зверху донизу я фоткалася під ось таким ракурсом. Ось так. <laughs> І потім ще ретушувала це все. І, ну, так, я побачила себе на відеозаписях з полденсу, з тренувань, і по-, зрозуміла, що не так все погано, як мені здавалося. Потрібно трошки попрацювати з харчуванням. Я це зробила також повільно. Спочатку я була на кето-дієті. Це, е, ну, якщо по правді, я так і не зрозуміла, е, для здорових вона людей чи ні, тому що багато хто каже, що це дієта виключно для тих людей, які страждають, е, інсулінозалежністю. Е, ну, не знаю. Мені було важко, я десь місяць, маб-, може, чуть трохи менше протрималася на ній. Мені було важко, тому що не можна фруктів, не можна нічого солодкого взагалі, не можна нічого мучного їсти. Е, кето-дієта, е, Якщо, можливо, якщо дуже велика зайва вага, і вона спрацює як просто виключення усю-, усіх вуглеводів, тоді так, вона спрацює. А жити ус-, усе життя на кето-дієті, я бачила блогерів, які дійсно худли, і вони продовжують жити на кето-дієті. Е, ну, я не можу, я дуже полюбляю яблука, груші. Е, в мене чи-, наприкінці кето в мене вже слюни, е, витікали, коли я бачила яблучко. Мені навіть конфет не, не, не бажалося, а бажалося саме яблучко <laughs> просто з'їсти. Е, тому я закинула це. Я не пам'ятаю, чесно, чи скинула я на кето щось чи ні. Мабуть, е, ще інтервальне голодування там підключала. Е, я завжди була дуже ситою ввечері, тому що увесь раціон потрібно було з'їсти за, е, чотири години. Ввечері я лягала спати з повним животом, а зранку я була вже голодна і терпіла до того часу, коли можна було вже, е, з-, поїсти. І їсти потрібно було що? Ну ж, смажені яйця, а, навіть картоплю не можна було, крупи ніякі. Я смажила курку, я запікала курку, я їла яйця, сир, колбаси, все це, е, можна, навіть майонез можна, але я с-, сумніваюся, що це якось, е, с-, відноситься до якогось правильного харчування збалансованого. О, так краще, мені здається. Рука вже стомилась. <laughs> А ось. Е, так, що я вам проговорила? Харчування, спорт. Я, е, вирішила не вживати алкоголь взагалі, тому що алкоголь провокує дуже багато сривів. Е, вам одразу він прокидає апетит і вам одразу хочеться чогось смачненького, чогось жирненького, ч-, скоріш за все. Алкоголь ще дуже калорійний, там дуже багато калорій. І я вам скажу, що я сумнівалася, що я, е, зможу. Я в-, на початку це був нібито че-, челендж, е, тридцять днів без алкоголю. Я його витримала, а далі я подумала, а навіщо взагалі він мені потрібен? Е, Новий рік, ну, день народження мій пройшов без алкоголю. Е, приїжджала моя найліпша подруга, Також зустріч пройшла. Єдине, що я замінюю алкоголь енергетиками, це також не дуже добре, але на якихось зустрічах чи десь хочеться щось тримати у руці, ось цей процес, маленькими ковтками пити. Так, я беру енергетик, знову тривога, це вже третя, мабуть, на сьогодні. Ох, ладно. Беру енергетик і п'ю його, або каву, або сок. Ну, тут що ви полюбляєте. Ще останній пункт, мабуть, на цю тему. Це те, що я почала діяти. У будь-яких випадках, обставинах. Я, може, знаєте, цей фільм «Завжди кажи так». Я почала ловити себе на думках, що ось я це хочу, я це хочу спробувати. А чому я ще, ну, допустим, не сижу за кермом автомобіля? Чому я досі, я займаюся ногтями, ось в мене з'явилася ідея піти та навчитися цьому, це робити. Е, мабуть, піду на курси. Е, там хтось каже мені в студії, там буде виступ, будеш виступати? Так, звісно, я буду виступати. І в мене це бажання, воно як сніжний ком. Тобто ти там погодився, туди пішов, сходив, навчився чомусь, і воно все навертається, і тобі вже хочеться розвиватися, у тебе вже з'являється бажання. Так і з Ютубом насправді. Тому що коли я блогером хотіла стати, вести свій блог, я хотіла стати ще, коли з'являлися Катя Клеп, Макс сто п'ятсот, ось ці всі блогери, я тоді мріяла. Думаю, ну ось колись, колись у мене буде гарний ремонт, я розпочну, колись у мене буде гарний одяг, я розпочну, колись я схудну і розпочну. Ну тут вже так склалося, що я схудла і розпочала. Але ж тут не в цьому справа. Справа в тому, що мені цікаво. Мені стало цікаво ще погратися в YouTube. Я впевнена, що в мене виходить більш-менш. Я навчаюся, я дивлюся дуже багато роликів, як покращити якість, як виставляти світло і так далі. Це також якийсь поріг, який я переступила, я здійснила свою мрію. Чому б ні? Все, все можливо в нашому житті. Якщо цього бажати, то я Я дуже хочеться вам донести те, що е, не потрібно себе тормозити, не потрібно думати, а ось що про мене люди подумають, а ось е, не так подивляться. Це все в нашій голові. Ми нікому не потрібні вообще, взагалі. Нікому ми не потрібні. Нас можуть е, подивитися косо лише ті, хто хоче зробити так же, але він не може із-за своїх блоків у своїй голові. Все. Тому потрібно робити все, щоб потім у старості не лежати на кроваті і не згадувати: ось я була така е, глупенька, дурненька, чого я це не зробила, так? Тому потрібно просуватися, потрібно е, вигадувати собі якісь заняття, щоб ваш мозок постійно розвивався, потрібно працювати, потрібно чимось цікавитися, е, потрібні обов'язково хобі. Е, тому що коли ми тільки працюємо і займаємося хатніми справами, ми деградуємо. Я вам чесно кажу, ми деградуємо і е, не, нам навіть нічого розповісти потім своїм друзям, окрім того, що на роботі всі задовбали, або окрім того, як мені набридло вже прибирати хату, мені потрібен новий пилосос. Все. Потрібні інтереси кожній людині. Хотіла вам розказати історію про свої кросівки. Я їх вам, мабуть, вставила там кусочок. Мої кохані кросівочки. Я їх також замовляла на промі. Спочатку вони мені потрапили у інстаграм-шотах, реклама. А я полюбляю дуже таку високу платформу, щоб вони були масивні. Мені здається, що дуже йдуть тим, у кого короткі ніжки. Вони здовжують ножку. І я вирішила е, замовити. Я продивилася сторінку цього магазину. Е, підписники там було майже двадцять тисяч, ну, і відгуки були, все було начебто. І я пишу, хочу ці кросівки, скільки, а вони мені кажуть ціну, ну, гривень на п'ятсот, мабуть, або чотириста дешевше, ніж вони на промі. Я одразу зрозуміла, що це розводняк. <laughs> Але ж я попитала вдачу. Вони пишуть мені, що для замовлення або повна оплата, або предоплата сто гривень на картку. Ну, що ви думаєте, я зробила? Звісно, я ці гроші їм надіслала. Потім дуже багато хто в коментарях там писав, сварився, ругався. Ну, я знала, що воно так буде. Я просто попитала вдачу або своє жлобство <laughs> зекономити хотіла. Ось так. Економні платять дважди, а то і три, тричі.
Тому е, прийшлося замовляти на промі. Ось такі. Я взагалі тепер після цього випадку Інстаграм е, продавцям, які потребують передоплату, тепер не довіряю і звертатися не, немає ніко-, ніякого бажання, тим паче на промі зараз можна замовити, оплатити повністю покупку, поміряти на пошті. І якщо вам не підійшло, ви відправляєте товар на об-, е, продавцю, а гроші вам повертаються. Тобто пром утримує ці гроші, допоки ви не заберете з свою посилку з пошти. Це дуже зручно, і я так одні кросівки надіслала назад, тому що розмір в описі був по моїй стопі по довжині, а вони вийшли, що пальчик великий дуже впирався вже, ну, ходити в них було неможливо. Я над-, відправила їх обратно, і мені ввечері або зранку на наступний день прийшла вже моя оплата, тому прому я довіряю. На промі я багато чого замовляла. Ох і сонечко. <laughs> Це, мабуть, останні дні вже з сонечком. Насолоджуємося. Так, скоро зима, скоро голольот, слякоть. Ай, ось так. Ми вже вдома. Сподіваюсь, що мій ролик вам сподобався. Я зараз піду монтувати новий ролик. Викладаю кожен день, працюю, навчаюсь. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь на ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь, мені дуже приємно, я дуже чекаю на нових підписників, я дуже намагаюся робити свої ролики цікавими. Гарного дня, мирного неба. Па-па!